Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії iDial серія R10 на цоколь H27 з температурою світла 6500 Кельвін. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо, що в комплекті. У нас тут дві світлодіодні лампи. Потужність ламп заявлена 70 Вт, але, скоріш за все, це сумарна потужність ламп, тобто кожна лампа по 35 Вт. На кожній лампі використовується по 12 світлодіодів, корпус металевий у лампи, також дві системи охолодження, активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Під'єднується до живлення 12 вольт лампи з допомогою стандартного роз'єму. Великий плюс даних ламп, що немає додаткових драйверів, додаткових дротів, тобто компактний, максимально компактний розмір у ламп. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічують лампи. Кольорна температура 6500 Кельвін заявлена, але, як ми бачимо, світло не повністю чисто біле, має легкий блакитний відтінок. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 8000 люмен. Але це, знову ж таки, скоріш за все, сумарна потужність двох ламп. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.